Важко зараз уявити наше життя без комп'ютера. Але створили перші Е О М саме математики у співдружності з інженерами, прагнучи спростити і прискорити розв'язання трудомістких обчислювальних задач.
Це може виявитися сюрпризом, однак першим програмістом була жінка, дочка славетного поета-романтика Гордона Байрона. У свої дванадцять років дівчинка створювала креслення оригінального літального апарату, який працює за допомогою парового двигуна.
На самому початку своїх занять математикою в тисяча вісімсот тридцять третьому році вона познайомилася з Чарльзом Беббіджем, математиком, професором на кафедрі математики Кембриджського університету, який пов'язав своє життя з ідеєю створення аналітичної машини, першої у світі цифрової обчислювальної машини з програмним керуванням.
Людству потрібно було прожити ще понад століття, щоб зрозуміти великий зміст і значення ідеї Беббіджа. Але графиня Ада Августа Лавлейс відразу оцінила винахід свого друга і разом із ним намагалася обґрунтувати й показати, що воно обіцяє людству. Її рукою більш півтора століття тому були написані програми, разюче схожі з програмами, складеними пізніше для перших електронних обчислювальних машин, за що вона й була названа першим програмістом.
Історія спеціальності безпосередньо пов'язана з виникненням перших обчислювальних машин, перших комп'ютерів та перших мов програмування.
Власне, перші мови програмування з'явились задовго до появи перших комп'ютерів. На початку двадцятого століття починають використовуватись перфокарти та механічна обробка даних. В тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот сорокових роках виникає лямбда-числення та машина Тьюринга.
В тисяча дев'ятсот сорокових роках створюються перші двійкові комп'ютери. Вважається, що першу мову програмування високого рівня Ланкалькюль розробив німець Конрад Цузе в період тисяча дев'ятсот сорок третій — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий років, але в той час вона не була реалізована і не одержала уваги.
Передбачуване походження терміну «програмна інженерія» включає лист тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року від президента Асоціації обчислювальної техніки Ентоні Еттінгера до опублікованої лекції Дугласа Тейлора Росса в Массачусетському технологічному інституті.
Маргарет Хіфілд Гамільтон є тією людиною, яка придумала ідею назвати дисципліну Тейлора Росса розробкою програмного забезпечення.
Науковий комітет НАТО спонсорував дві конференції розробки програмного забезпечення у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому та тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому роках. Ці конференції ознаменували офіційний початок професії розробника програмного забезпечення. Надалі відбувається довгий процес становлення та конкретизації направлення спеціальності інженерії програмного забезпечення.
Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, вперше в Україні розпочав у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року підготовку комп'ютерних інженерів програмного забезпечення. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на базі кафедри прикладної математики в Львівській політехніці відкривається спеціалізація «Математичне та програмне забезпечення», яка далі в тисяча дев'ятсот дев'яностому році стає незалежною спеціальністю та кафедрою «Інженерія програмного забезпечення».
У місті Кам'янське математична освіта має дуже велике значення, тому що це місто індустріальне, тут зосереджено велику кількість підприємств, де потрібні саме спеціалісти з математики, з програмування. Сьогодні це максимально актуальна тема. Розвиток цих напрямків відбувався протягом останніх тридцяти років, і перша, перший прийом спеціалістів з програмування було створ-, зроблено в університеті в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І вже майже тридцять років відбувається підготовка спеціальності розробка програмного забезпечення. Так як коледж є структурним підрозділом університету, то в дев'яносто дев'ятому році в коледжі було також відкрито на рівні молодшого спеціаліста спеціальність розробка програмного забезпечення, яка сьогодні називається інженерія програмного забезпечення. І вже також ми майже двадцять чотири, двадцять три роки випускаємо спеціалістів нашого рівня. Ну, за цей час близько трьохсот осіб закінчили цю спеціальність і працюють успішно в різних сферах економіки України.